Прошу, друже.
Слава Україні! Шановне панство, кияни, в понеділок Україна проснулася в канонадах, в пожежі, гарматних пострілах, які розбудили Київ. І цього Київ не бачив ще з часів Другої світової війни. І це дійсно війна. Але це війна не з зовнішнім ворогом. Це війна українського народу із злодійською, корупційною і, на кінець, бандитською владою, на чолі якої стоїть Янукович, який в наших очах за ці 3 роки деградував від звичайного шапкокрада у вбивцю, дітовбивцю. І свої криваві методи розборок рекетирських 90-х роках зі Сходу Донецької області вони зараз втілюють на теренах цієї держави. Вони хочуть переписати зараз закони по своїх поняттях, які розпрацьовувалися під час рекетирських кривавих стягнень, грошей, грабежей. І при цьому всьому нас називають екстремістами. Беркутівці викрадають наших активістів, катують, розстрілюють дітей. І при цьому ми екстремісти. То якщо ми хочемо жити, а не існувати, якщо ми хочемо, щоб влада хоч трішки прислухалася до нас, то хіба ми екстремісти? Якщо ми хочемо, щоб влада служила людям, а не навпаки, то ми екстремісти? Якщо ми хочемо, щоб злодій був покараний, то це екстремізм? Якщо шапкократ повинен відсидіти в тюрмі, а не бути президентом, то це екстремізм? Якщо ми хочемо, щоб мажори відповідали за свої злочини на дорогах і поза ними, а не прикривалися посадами своїх батьків-виродків, то це екстремізм? Бандити повинні сидіти в тюрмах. І це є загальноприйняті поняття будь-якої цивілізованої держави, но, на жаль, не в нас. І тому я звертаюся до працівників прокуратури, Служби безпеки України і суду, що допоки не будуть знайдені всі наші викрадені товариші, допоки не будуть покарані дітовбивці, Доти вони будуть покидьками в погонах. І з презирством ми будемо дивитися на них. Так чи ні? Допоки кожний дітовбивець не буде покараний за злочин, він буде проклятий нами, Богом і всім українським народом. Так чи ні? І будуть прокляті його батьки, що породили цього виродка. Так чи ні? І повинні вони знати, що така кривда людська, як вбивство дитини, воно не минає безслідно протягом 7 поколінь. Но якщо ці виродки цього ще не розуміють, вони не є людьми. Це є звірі в погонах. А що треба робити з звірми? Скаженілими звірами. Ізолювати. А як не ізолювати, відстрілювати як скажених собак. Так чи ні? Тому, дорогі, я звертаюся до тих правоохоронців, беркутівців, які ще не встигли заплямувати своїх рук, які ще не втратили цілком совісті. Спам'ятайтеся! Спам'ятайтеся, подумайте про свої родини і з якими очима ви будете повертатися до своїх дітей. І як ви будете їм пояснювати, що ви робили в Києві з українським народом. Спам'ятайтеся і не виконуйте злочинного наказу, бо офіцерська честь полягає не в тому, щоб виконати бандитський наказ братовбивства. А офіцерська честь полягає в тому, щоб виконати в першу чергу присягу, яку ви давали на захист свого українського народу. І допоможіть нам ізолювати від суспільства тих окремих виродків, які є в ваших шеренгах. І тоді ви будете героями України. І тоді ви можете решту свого життя прожити як людина, християнин і батько, яким будуть пишатися діти. Але я хочу сказати їм ще таке. Кров людська не водиця, її проливать не годиться, бо це є дуже смертний гріх. Бо вбивство завжди залишається покараним. І я хочу розчарувати тих на Банковій, які думають силою стримати гнів народу. Тому що історія людства останніх років ще раз переконала, що кожен диктатор, який силою хотів тримати свій трон, закінчувався чим? Розстрілом, тюрмою, повісили так як Чаушеску, так як Каддафі. Це питання тільки часу. І від того, як ви здасте Свої повноваження, чи спокійно і мирно, чи криваво буде залежати доля Януковича і його орди. Чи ви вступитеся мирно, чи народ вас покарає. Так чи ні? Я хочу подякувати тим молодим людям, які, не маючи 20 років або біля них, стали на барикади, захищаючи честь держави, нації і гідність нашого народу. Слава тим, хто загинув на барикадах, кого катували і кого викрали, і не повернувся. Слава їм! Слава батькам, що виховали таких достойних і гідних громадян України. Слава вам! Ми можемо попросити вибачення в цих батьків, що ми не могли зберегти ваших дітей. На їхньому місці міг бути кожен із нас. Але ми повинні зараз поклястися, що ми не дамо даремно пропасти їхній крові і доведемо цю справу до кінця. Клянемось! Клянемось, що ми покараємо дітовбивць. Клянемось! Клянемось, що єдиною силою ми заженемо звіра у клітку. Клянемось! Клянемось, що кожен з нас не ступить з Майдану, допоки не буде випущений кожен затриманий наш побратим. Клянемось! Клянемось, що ми будемо єдині! Клянемось! Клянемось до перемоги! Слава Україні! Слава нації! І запам'ятайте, що варте наше життя, батьки, якщо ми не можемо гарантувати життя нашим дітям. Клянемось гарантувати життя! Клянемось! Клянемось! Клянемось!